Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні хочу розповісти, як ми обмолочуємо фундук від оцього околоплодника. Це ми робимо не вручну, а, можна сказати, в ножну. Отакі з околоплодником горіхи сухі загружаємо в поліпропіленовий мішок. І треба буде по ньому отак з зусиллям побігати хвилин десять, перевертаючи з одного місця на друге. Але дійсно з зусиллям стукати ногами. І я вже побігав хвилин десять, тепер розв'язуємо, дивимося, що з цього вийшло. А вийшла ось така картина. Оці всі околоплодники, вони об ноги, об горіхи, об бетон перемололися на мілку таку тирсу. І тепер висипаємо на сито. Звісно, мілкувате сито. Е, ширина отвору десь приблизно п'ять шість міліметрів. Було б добре, щоб це було десь десять-дванадцять міліметрів. Тоді б взагалі все хорошо просипалося. Але так як нема нічого більшого, ми пересіваємо це все на таку, на такі, на такому ситі. Коли трохи посіяли, оця вся тирса, вона, горіхи падають донизу, тирса витавкується доверху, я беру її рукою, збираю в відро. Ось такий результат. Десь сімдесят відсотків мусору відділилося. Звичайно, десь тридцять ще залишилось. Отже, щоб ідеально очистити такі горіхи, треба, щоб вічко було не п'ять міліметрів, як у мене, а десь в ідеалі дванадцять-тринадцять міліметрів, оскільки горішок Е, поміряв тільки що п'ятнадцять шістнадцять, то е, майже весь мусор відділиться, а якщо щось залишиться, то остальне провіяти на вітер. Ну, я цього робити не буду, оскільки ми горіхи б'ємо для себе, не на здачу, то навіть така чистота е, вистачить, щоб побити горіхи для себе. Е, ну, звісно, так як ліщини стає у нас все більше і більше фундука, то треба десь знайти сито, щоб було не п'ять міліметрів, а від десяти до тринадцяти. Буду шукати. Все ж таки хочеться, щоб були вони чистіші. Можливо, в майбутньому прийдеться здавати, оскільки все більше і більше кущів плодоносить, не встигнемо їх всі споживати. Отже, такий метод дає швидше перечистити їх, тому що кожен горішок довбати руками це дуже довго, а обмолотити так в мішку ногами це значно швидше. В кого є якісь ще методи, як ви молотите такі горішки від цієї лузги, діліться в коментарях. Добре, на цьому буде все. До побачення, до нових зустрічей.